Оце показувала вам, розказувала, тоді дивлюся, воно мені не записує. Ой, починаємо по новій. Без 20 хвилин на другу годину. Поїхали далі. Погода яка? Замечательна погода, замечательна, тепла, хороша, плюс 15 погода. Отака. Сонячна і хороша погода. Що я робитиму ввечері, як у мене сонце повернеться десь сюди о четвертій, о пів п'ятого? Я вийду на балкон, помию оці подлокотники і помию вікна. Оці вікна, оці з цієї сторони, помию завтра, бо завтра теж буде хороша погода. 1 травня це не таке свято, що не можна, можна мить. Але з тієї сторони вікна мить не буду. Чого? Бо оце ж стає оцей дом на ремонт. Ви представляєте, скільки тут буде сміття, пилу, на що воно мені треба. Так що буде не мити з тієї сторони, аж уже як закінчиться, тоді аж помию, а закінчиться через 1,5 роки. От, квіточки. Оце ж обрізала, бачите, хорошо, так малесенькі, а це ж здорова квіточка. Тепер переходимо, де я була. Була в двох церквах. В своїй церкві була, церкві, церква це по-хорватськи. От. І була у церкві тут біля поліції. Що я взяла? Оце молочко, бачите, тут придавлений той донце придавлене. І оцей кефір обезжирений. Я з нього зроблю творожок. Оце для того і взяла. Оце, значить, каура, вівсяний напиток до 25-го року. Бачите, до 25-го року. Оце, значить, як варить, наприклад, зранку я п'ю отаке. Ордзоро, ордзоро, не орсоро, а ордзоро. Нестле, хороше дуже. І із 1940 року в Італії почали його виготовлювати. Це раствориме. Ну, тут написано, що 3 ложки можна на 500 мл води або латте і молочка додати. От. А я тільки одну ложечку і трошки води і молока. От. Значить, це растворимий, а ото, бачите, у скляній, от, і поруч стоїть ото, де біле з зеленим, те такий, що заварювати. Ото хорошо заварив на воді, процідив, о, і тоді закип'ятив оце, добавив, і буде дуже смачний напій. Поїхали далі. Калінка. Це не думайте, це не рашистська калінка, це наша фірма Арла таке назива калінка йогурти із полуничкою, 4 йогурта. Далі, отакі ось соуси. Що в тому соусі? Два штуки їх. Авокадо і лайм.
Я не знаю, що воно буде на смаку, але в мене є огірок, помідор, можна додати, послухати, яке воно буде. Далі, оце такі здорові, бачите, банки. Скільки грам тут не написано, повинно бути написано до 7.5, бачите, до 7.5. Рісі фрутті, 225 грам, бачите, рисова каша із джемом, дуже смачне. Далі, оце Планті, оце така фірма. Оце Планті, оце Планті і оце Планті. Це із того, із вівсянки, але воно сладкий такий соус, торти, млинці поливати, пиріжки, буде дуже смачно. А це таке, що можна, ну, бачите, до 6.10. Це можна от, кастрюлю, суп, от, наприклад, як місні люди варять суп із красною рибою додають сливки. Оце такі можна додати, бо тут не буде ніякого вкуса, тільки колір буде. Далі поїхали. Оце така куриця, ось вони, курчатка такі із ху, з, отою, з у, м, хуная. Хуная, це з медом. Це я буду їсти з медом. От, оце таке взяла. Далі дивіться. Це оце ж оце біч пакети такі, що кипятком заливаєш і хорошо. Можна їсти. Такий хлібушок собі взяла. Люблю я цей хлібушок фірми Фазер. От, два отаких кругленьких хлібушка з дирочками. От, далі така рибка. Рибку я не люблю, це сілака називається, салака по-нашому. Не люблю я риби ніякої, піде в морозилку. І оце ковбаска, бачите, 88% написано домашнього, ну, фінського того м'яса і немає єшок ніяких. Це теж у морозилку. Далі показую вам тут круасани і булочки. А оце такі сіппі, це значить крильця. Це крильця, і ось бачите, вогонь намальований таке. Це дуже таке за. Ой, господі, скажіть, як воно називається. Дуже багато там добавлено перцю гіркого, я таке не їстиму. О, оце три такі патати здорові. Ну, це таке американська картопля. Ота. От. І вона, Настюша моя, наприклад, її інколи отак миє, чистить, а тоді в духовку шматочками ріже, запікається дуже смачно. Можна пюрешку з нею зробити. Ну, подивлюся, що зроблю. Але ж оце, бачите, здорова така пачка, кіло 250 тут написано. Ото тут написано кіло 250. Це порошок для пюре. Оце набрав собі скільки там, дві ложки, да?
Теплим молоком розвів, масличка додав, і вже вам готова пюрешка. Далі сосиски ті, що на гриль треба чіплять. На гриль чіплять. З кого вони, зараз ми подивимося. Та з кого? Та з кого б не були, да? Яка різниця? М'ясні. О, далі оце стільки смаколиків дали. Оце дуже хороші смаколики, такі шоколадні, смачні. Це такі дубле карамельки, теж непогані. Оце таке хулітон. Це такі таблеточки. Ну, замість жвачок. Оце таке дві пакетика. Це ні, це не давали. Це я там в центрі купила. Оце дві баночки такого і дві баночки такого, бо сама дешева ціна по 49 центів, так я й купила. Це слива з тим, з грушею, а це персик, той, ні, абрикоса і манго. Оце чотири. Я люблю їх на вечір. А оце, дівчатка мої рідненькі, я навіть не знаю вам, що це сказати, що воно таке. Що це, може, це якесь бамбукове чи що, best хойз. Не понімаю, що воно таке. А ну, по-фінськи тут є написано. Даже на українській написано. Lemon glass. Це такі побіги з лимона. Ну, я не знаю, я його той одріжу, покуштую. Воно пахне лимоном, можна його в чай покласти чи ні. Подивимося, а що з ним робити. Ну, оце, бачите, стільки набрала. Ну, це ж із того, що набрала, оставлю собі оце кефіра і молока, щоб зробити собі ж того творожку. Ну, ці еті оставлю. От, соус. Та, мабуть, навіть і не буду пробувати, не хочу. Не хочу. Ці йогурти оставлю. І оцю зараз засажу в духовку, хай собі там печеться. От. Ну і пюрешку оставлю хліба. А те все віддам подругі, і випічку оцю, і оці соуси, і те, і се, і п'яте, десяте. Тоді зайшла в аптеку, мені там треба було кое-що подивитися. От, і взяла оце такий крем. Одна штучка крем. Зараз я вам скажу. З худратиком, не знаю, що таке. А оце, бачите, таке мордочка із того, із котика. Це отут у телефоні приклеїла, бо стареньке <clears throat> поламалося, викинула, а це в мене ще одно було запасне, так я і воно тут таке кільце, от, і держиш телефона за нього. Оце, дівчата, так багато набрала сього, то вже треба їхати до Анки, одвозить, бо дуже багато. Зараз подивлюся, що тут Лідл прислав.
Що тут нам Лідл прислав? Євро 69 виноград, непогана ціна. Горішки. Два пакети 5 євро. Скільки за кіло получається? 12,50. Ну і не дешево, я вам скажу. І не дешево. Але можна купити. От бачите, оці батати стоять євро 89, це вже по знижкам на 27%. Так вони дорогі. Ось кабачечка можна і купити собі. Ой, капуста молода, хочеться. Та піду завтра. Завтра у нас магазин робить о 9 починає робити. От, а я піду прогулятися, бо погода хороша, і зайду до Лідла. От, і в Лідл зайду. Це філе із трески. Із трески філе. Але дороге, бачите, за кіло 22 євро. От. Так що не треба таке ціни. Так, що тут ще хороше? Це ж сьогодні у нас увечері буде свято. Не, ну, 1 травня це день, так сказати, независимості, да? А сьогодні день студентів і молоді. І оце сьогодні студенти і молоді там понад аурою будуть сидіти, сидіть, їстимуть, і питимуть, і гулятимуть. П'ють вони в основному того сідер, вони не п'ють водки, вони не п'ють вина, а оце сідер, той яблучний сідер, ну, таке як газоване трошки винце, але таке, знаєте, легеньке, там може 3-5 оборотів, не більше. Так, що це таке за меко? Платічка такі. Ну, теж вони не треба, в мене повно своїх платичків, коли б їх поносить би. Коли б їх поносить би. Ото так. Що тут далі? Ось. Ось, бачите, от такі. Оце таке точно 3,95 стоїть за кіло. Тільки тут ніжки той замариновані, курячі. Хлібчик якийсь. Сідер, я люблю сідер. Як робила у тому больниці, у нас завжди заказували, для больних привозили сідер. А х'юз для волос тюрбан оцей, бачите, 2,99. Ну, непогане таке, хто носить. Я не носю. Але в мене було таке в'язане.
А, бачите, той прапор фінський 2,99. От. І оце ж те, що буде у п'ятницю і в суботу, да? Да, п'ятницю і суботу. Це шоколадки три береш за дві плати, що це такі всякі різні. Тоді оце ті смаколики, що на развес. Смаколики 5,49. А нормальна 7,95. Тоді що тут далі? Оце роботі пилісос той, що бігає, ходить туди-сюди. Не надо, він моцарелла. Дві штуки за 1,5 євро. А це чорничка, да? Да. Це така не лісова, а огородня. Оце 3,49, це скільки? А 400 грам іспанська. От. Ну, оце і все. Це тут якийсь журнал з того, з аптеки. Бачите, аптека нарисована. Ну, це все, дівчатка. Більш вам нічого не покажу, все вже показала, розказала. Ото так, коротше, в мене все оце хорошо, благополучно. І вам показала, що я принесла. І зараз все у ту що морозилку, морозилку і собі достану поїсти. У мене холодець є, поїм холодцю, салата зроблю з тим темним хлібом, я люблю його. От, і тоді вип'ю. Сік вип'ю, у мене сік є відкритий. А, пюрешки ж зроблю, пюрешки зроблю. От, і поставлю оце ж робити той творожку зроблю. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, веселі, щоб у вас було все хорошо і благополучно. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.